Я вас вітаю! Ви на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми будемо креативити. Ми будемо малювати натюрморт. Для нашого натюрморту ми виконуємо з вами неймовірно креативний, нестандартний фон. Тому вам знадобиться картонка, фарба і поїхали.
Для роботи з одним яблучком. <laughs> Тому поїхали. Будемо з вами малювати сьогодні натюрморт з гострим кончиком, ось таку білочку. Змочили водичкою і почнемо з вами з біленького кольору. Взяли біленький колір, і ось тут у нас буде найсвітліше місце, намалювали біленьку частинку. Далі ми з вами беремо жовтеньку частинку і повністю замальовуємо ось цю частинку жовтеньким. Малюємо листочок. Буде дуже гарно з листочком. Так, любі мої, потрошки малюємо, домовились? Давайте, дивіться уважно, будь ласка. Ми зараз маленькими мазочками ось тут навколо нашого яблучка промальовуємо більш темно-жовтим. Тобто там найсвітліший жовтий, а ось тут навколо біленького і навколо кружочка темно-жовтим промальовуємо. Далі беремо з вами гірчичний колір. І по самому краюшку додаємо ще ось так гірчичний колір. І ось тут гірчичний. І давайте ще ось тут дамо гірчичний. Так, далі ми беремо з вами найменший пензличок. Великим ми закінчили. Тепер беремо маленький пензличок, одиничку або двоєчку з гострим кончиком. Беремо з вами так само гірчичний колір. І ось тут до серединки промальовуємо ось таку темненьку частинку ось цього кола. Ось тут темненька частинка кола. І можна ще ось таку паличку трошечки зробити. Так, далі візьмемо ось тут найсвітлішу частину, найсвітліший жовтий, і навколо ще раз ось так промалюємо світло-жовтим. По колу, ось тут саме по колу. Рух по колу у нас. Ось 2, 3, 4 рази ось так по колу проведіть. Далі беремо, трошки змочуємо водичку і беремо або оранжевий, або червоний колір. І дивіться, малюємо з вами ось такий мазочок. Зверху вниз. І давайте ось тут зверху вниз. І ось тут по контуру. Ви на чомусь замислились, що в мене щось там не виходить, або я не розумію, що вона там малює, або якщо швидко щось, да? Або якщо я щось пропустив, просто берете ці кольори, які вам подобаються. Єдине, хочу, щоб ось тут потемніше були кольори, там посвітліше. І просто ось так мазочками з вами замальовуємо. Домовились? Хочеться ось тут жовтенького, додаєте жовтенького. Ми з вами замальовуємо наше яблучко ось так мазочками. Далі я перейшла з вами на такий більш червоний колір, і ось тут мазочками замальовуємо темно-червоним, темно-червоним або світло, неважливо. Далі переходимо на коричневий колір. І ось тут по краю я вже додаю коричневий відтіночок. І так само ось такими кружочками, мазочками, ось тут на півколо промальовую коричневий. Далі я коричневий додам ще ось тут.
Таку тоненьку полосочку. І ще трошки коричневого ось сюди вгорі, і ось тут сюди вгорі так само. Далі я ще темніший колір візьму, ще більш темніший коричневий. Якщо немає більш темного коричневого, то можна взяти чорний. Ось тут також роблю темну цяточку коричневу. І ось тут ще трошечки теж темнішого. І тепер робимо під яблучком, трошки змочили пензличок і таким коричневим кольором робимо йому ось тут тінь. Дивіться, можна буде зробити два варіанти роботи: з тінню або без тіні. Це залежить від вас, як захочете. Це будемо потім, якщо захочете, вирізати, будемо з тінню або без. Дивіться, тінь у нас різко не обривається. Ми можемо її трошки ось так водичкою по краю пройтись, і вона стане більш такий перехід.
Давайте згадаємо, що таке натюрморт. Це різновид малярства, що зображує зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців. Пізніше додались предмети, з часом букети квітів, композиції, овочів, фруктів, посуд.
Трошечки ось так проводимо чорною лінією перехід, ось там, де в нас тінь і яблучко, ось там, де в нас закінчується яблучко, ми ось тут додаємо з вами чорного кольору трошечки. Чорний. Ось така тоненька паличка всерединку. Йдемо з вами на зелений листочок. Я тут посерединці залишаю частинку біленького, світленького кольору. Так, не залишаю, я його повністю малюю зеленим. І зараз візьму темно-зелений колір. І темно-зеленим кольором промалюю плямочки. Ось, наприклад, ось такі до серединки.
Почекайте мене.
І додам ще жовтенького. Дивіться, якщо щось не встигаєте, пропускайте. Доробите потім на своє фантазію, бажання, так, як вам захочеться.
Підтримай відео лайком, коментарем, підпишись на канал. Також під відео ти знаєш багато посилань, де нас можна знайти в інших соціальних мережах.
Взагалі про фантазію, про те, як бути художником, про те, як створювати щось нове, креативне, неймовірне, класне, про те, як включати свою фантазію і створювати неймовірні гарні речі. Добре, дивіться, промальовуємо посерединці таку полосочку, можна декілька ще додати, можна не малювати, можете просто зелененьким зробити, тільки теж гарно. І давайте теж трошки темної частинки додамо. Дивіться, ми дивимося на наше яблучко і робимо все так, як подобається саме вам. Так, що ще я хочу додати до яблучка? Ось тут я хочу по контуру трошки додати контуру.
Почекайте.
Ось. І далі, ну, трошечки чекаю. Давай. Ось трошечки ще тут. Але тепер це все я хочу ще зверху біленьким в деяких місцях додати. От ще разочок промалювати, але вже, дивіться, пензличок у мене трошечки брудний. Ось.
У мене поки що виходить.
Так. І головне, що... Ага, гарно. Так, і головне ось тут по колу. У нас з вами промальовуємо малюночок саме по колу. І трошечки ось так перемішуємо наші кольори. Якщо занадто, то набираємо той колір, який потрібно, і перекриваємо. Це може бути так, ось так. Дивіться, що ще можна? Можна взяти ось такий пензличок квадратний і за допомогою цього пензличка трошки позгладжувати переходи. Такий пензличок дуже класно перемішує фарбу на нашому яблучку і додає ось такий ефект, бачите, як квадратики. Так, все. Дивіться, робота закінчена. Можна якщо ось так біленького зверху прям поставити, можна пальчиком, щоб прям такий кружочок був класний, і трошечки його ось так потягнути вниз. Ось так, класно. Ось так. Так, що робимо далі? Зараз підготовлюю кольори для фону. Беру окремий листочок для цього. І зараз
Я не зря не поплила, я ще не обычно не побираю.
беремо ще картонку. Так.
А листочок великий треба.
Ні, дивіться, так, щоб ваше яблучко, коли ви його виріжете, туди помістилося. Отже, ми будемо яблучко вирізати. Наприклад, для мене це буде класно квадрат. Дивіться, я теж пропоную вам квадрат, щоб така картина вийшла. Да. Така творча робота зараз буде, тому що немає ніяких правил. І замість пензличка у нас з вами ось така картоночка. Що ми робимо? Ми беремо і ось таким чином
Я захотела еще одно яблоко намалевать, красивое.
будемо з вами ось так зафарбовувати фон. Ось можна ось так, можна ось так попрацювати. Тобто подивіться, як вам подобається. Ось такі гарні розводики. Якщо хочеться десь додати такого більш темнішого відтіночка. І ось таким чином ми з вами зафарбовуємо фон. Ось і вся сьогоднішня така техніка, але виглядає дуже класно. До речі, можна трошки темного додати, буде взагалі супер. Ось такими ось мазочками, направлення можна змінювати. Ось це, ну, повністю таке. Як хочу, так і ворочу. <laughs> Назвемо його ось так. Вийде дуже гарно у всіх, як би ви не намалювали. Ось. Ось.
Дивіться. Впала.
Угу. Так, дивіться, якщо є бажання, якщо немає такої дощечки, то це може бути лінійка.
Дивіться.
Так, дивлюся.
Домальовуємо.
Ой, Домініка дуже гарно, Альбіна умнічка. Так, Анюта, дивлюся, теж класно, молодець. Дівчатка, сьогодні неймовірно класні у всіх роботи. Ви прям молодці. Так, я дуже надіюсь, що ви мені пришлете фотографії, і я зроблю класний колаж з ваших робіт. О, все, ось така класнюча робота вийшла. Я прям зберу всю фарбу, що в мене на палітриці залишилась, і прям ще додам ось таких. Ось ще можна ось так по колу прям зробити, буде прям як Такий візеруночок якийсь спеціальний. Так, перед тим, як сказати, що ви закінчили, подивіться на свою роботу трошки здалеку. Обов'язково спочатку треба встати і відійти на пів метра і подивитись на всю роботу.
Пану Володимирівна, я хочу вам показати роботу, але я ще не завершила, я ще фон буду робити.
Давай. Угу, Анюточка дуже гарно, молодчинка. Класно. Так, ось все. Ось так фарбу можна вимокнути. Так. Ось так помацати. Так, і залишаємо його сохнути. А поки воно сохне, ми повертаємось до яблучка і вирізаємо. А вирізаємо не повністю, а вирізаємо з, зараз покажу, з бортиком. Хоча можна і повністю, дивіться самостійно, як у вас є бажання. Так, з тінню чи без? Я спочатку виріжу з тінню, подивлюсь, як воно буде виглядати з тінню, а потім виріжу без. Ну, якщо буде погано, мені не подобатись. Так. О, з бортиком, да. Вирізаємо і залишаємо такий бортик білого кольору. Можна без бортику теж. Все дуже творчо, креативно, за бажанням кожного з вас.
У мене ще два яблучка, я успіла ще одне намалювати.
Угу. Да, до речі, можна потім ще й покреативити і доробити цю роботу ще рамкою або... Так, ну що?
Ага, такою золотою рамкою.
Да, теж можна, так, класна ідея. Золота рамка. Так.
У мене такий абстракціонізм. Оце я покажу. Мені подобається. Прикольно вийшло.
Угу. Так, ну я тінь обрізаю, не хочу тінь.
Оце я результат. Ось такой.
І ось так приклею яблучко. Далі, коли воно повністю підсохло, я або одразу можете, до речі, на фарбу прикласти, воно все одно приклеїться. Ось. Так, далі можна, дивіться, коли воно все висохне, дійсно можна промалювати якісь маленькі елементи. Можна написати або Apple, або якусь фразу, або додати щось біленьке. Наприклад, можна промалювати ще візерунки поверху. Беремо з вами картонку будь-якого кольору. В даному випадку саме жовта буде взагалі топчик. Чому жовта? Тому що вона буде під яблучко. І ось так приклеюємо роботу і отримали з вами дуже класну вже оформлену роботу. Тобто у нас вже готова рамочка, у нас готова класна робота. Ось тут можна зробити підпис, надпис, наприклад, хто малював там Ганна, Домініка, Софія, Ліна, зробити як художник, так? І ось таким чином зробити вже готову інтер'єрну декоративну картину в стилі такому класному, з комбінацією стилів і іншого. Отже, на цьому ми закінчили. Я надіюсь,